Сьогодні розкажу про серіал «Кроляча нора» та без спойлерів поясню, чому хороші трилери досі важливі. Головний герой Джон Вейр має невеличку контору, яка чудово виконує дуже неоднозначні завдання на межі закону. Усі його співробітники – високотехнологічні шпигуни, які завдяки психологічним прийомам підставляють людей та заманюють їх до кролячої нори, де ті втрачають гроші та бізнес. Вони обводять навколо пальця топ-менеджерів компаній і керівників хедж-фондів настільки майстерно, що будь-які звинувачення в шахрайстві на їх адресу звучатимуть просто божевільно. Для Джона ж змусити великого інвестора продати всі акції компанії разом або підвести двох незнайомих один з одним чиновників під підозру у змові та хабарництві – завдання на раз плюнути. З першого погляду може здатися, що ця історія про маленьких злодюжик, які вирішили грати по-крупному. Але чим глибше ми спускаємось в нору, тим більш цікавіше стає сюжет. Головного героя глядачам представляють в образі параноїдального шпигуна, який знає, що хтось стежить за ним, і більшу частину часу він проводить, стурбовано поглядаючи в дзеркало заднього виду. І його застереження не безпідставні, адже одразу після цікавого початку на нас чекає раптове занурення у гущу подій шпигунських ігор. Через різноманітні дитячі травми, про які він згадує у своїх спогадах, Джон нікому не довіряє, а особливо малознайомим людям. Одною з таких є Хейлі. Після знайомства в барі готелю у них зав'язується роман на одну ніч. Коли Джона публічно звинувачують у вбивстві слідчого Міністерства фінансів, він підозрює, що його підставили. Але чи причетна до цього Хейлі, чи його колишній бізнес-партнер? Чи все це частина величезної змови? Джон хоче отримати відповіді, і цей чувак справді їх отримає. Джона змушують опуститися на саме дно кролячої нори, щоб очистити своє ім'я і знищити жахливих маніпуляторів, які вирішили його розвести. Чи це він вирішив розвести усіх? Секрет серіалу в тому, що кожен сюжетний поворот може виявитися оманою, звичайною ширмою, за якою ховається щось більше, або просто бетонна стіна. Картина маніпулює глядачем кожен раз, коли може здатися, що ви зрозуміли сенс історії. Усі, хто на початку постають перед глядачем на екрані, насправді можуть не бути тими, ким ви думаєте, або навпаки, можуть виявитися саме тими. І це відмінна характеристика гарного трилера. Знайти історію з цікавим початком, який захоплює та веде за собою, наразі доволі важко. Тому все частіше стрімінги випускають щось на кшталт нудних одноразових гумок. Останні приклади – це «Нічний агент», «Шантаж» та «Зрада» від Netflix. На всі ці серіали я вже робив огляди. Три проекти, які йдуть майже одними і тими ж сходинками, копіюючи сюжетні повороти та демонструють, наскільки все погано в цьому чудовому жанрі.
Проте кроляча нора розриває це коло однотипності та намагається вийти за його межі, при цьому підливає гумору за ходом картини. Гумор – це невелика, але важлива частина чарівності серіалу. На відміну від «Нічного агента», «Кроляча нора» знята не надто серйозно і тому захищена від того, щоб виглядати безглуздо. Історії героїв побудовані таким чином, щоб постійно тримати глядача у напрузі. Автори змушують підозрювати кожного. Головна ціль авторів – перетворити мене і вас, як глядачів, на такого ж самого параноїка, як і головний герой картини, який постійно змушений озиратися, щоб не потрапити до пастки, а їх тут буде багато. Кожен новий епізод відкриває нові двері з цікавинками, які рухають сюжет, проте як тільки він починає просідати, то картина розумно повертає нас у минуле головного героя, щоб показати, чому він такий та що його змушує постійно шукати пастку, не тільки з міркувань безпеки, а й за покликом втомленого серця. Вейр, працюючи в наскрізь комп'ютеризованому бізнесі, не користується особистими гаджетами, зате у нього є мережа конспіративних квартир, і в кожній з них стоїть холодильник, в якому молоток і блендер, щоб розбити стіну, витягти звідти потрібне обладнання, а потім його знищити. Серед тем, якими жонглює серіал, бігдата, порушення приватності, алгоритми на основі особистих даних інтернет-користувачів, прослуховування політичних конкурентів і вбивства сенаторів з фільмів Алана Пакули виглядають із сьогодення невинною старомодною розвагою на кшталт в'язання гачком. Звісно, в серіалі є недоліки, але ці сюжетні прогалини легко компенсуються напруженням в кадрі та постійною розумовою активністю, адже все ж хочеться знайти зрадників раніше Вейра. Автори грають з глядачем в інтерактивну гру, де неможливо відволіктись на перегляд в телефон чи щось подібне. Я вже мовчу про перегляд на фоні. В цьому випадку подібне неможливе, адже навіть маленькі незначні фрази героїв у перших епізодах можуть вказати на підказку у фіналі, і це важливо. Нам пропонують повноцінне занурення у кролячу нору, де відірватись від перегляду просто неможливо, так само, як і зупинятися. Підтримуйте канал фінансово, щоб бачити більше цікавих історій. Посилання в описі. Кроляча нора являє собою доволі дотепний серіал, де змішано одразу декілька жанрів, і все це пропитано конспірологією так сильно, що аж занадто, і це змушує шукати відповіді ще активніше. Зради і обман, зірвані маски, під якими опиняються нові. Здається, що серіал розробляє себе на ходу за допомогою нейромережі.
І дуже нагадує фільм «Хто я» від Барана бо Одара, де розкрити відповіді не так просто, як здається. Сьогоднішня реальність і без того сповнена як хаотичними подіями, що вселяють справжній жах, так і безліччю конспірологічних теорій, які найфантастичнішими способами намагаються пояснити усе навколо. Тож спробуйте і ви відповісти на головне питання серіалу: хто міг перевершити профі підстав? Відповіді авторів зроблені прекрасно детективним і трилеровим чином, динамічно і дотепно, та ще й психологічно занурюючи глядача в трагічне минуле героя, таким чином створюючи глибину історії. Залишаю вас наодинці перед цією норою та починаю знов дивитись серіал за серіалом.